Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні до нас доєднається колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Вітаю, Іване! Слава Україні!
Вітаю, дякую за запрошення.
Давайте розпочнемо нашу бесіду з підсумків саміту БРІКС, власне, який відбувся у Росії в місті Казань. Що цікавого взагалі відбулося і на що розраховувала Росія від цього саміту?
Ну, дивіться, з того, що я побачу ще раз, я не є спеціалістом з галузі економіки, але з того, що я бачу, те, що я відслідковую, я бачу, що намагання створити альтернативу європейській моделі. І Лукашенко постійно заявляє, що ми хочемо створити багатополярний світ, в якому не буде місця гегемонії, англосаксам. Ну, вся ця стандартна риторика. Білорусь каже, ми готові приєднатися. До речі, Білорусь ще не є членом БРІКСу, там тільки 9 країн. Дехто там подає заявки, хтось відмовляється, але це окреме питання. І вони пропагандують таку ідею, що ми повинні знищити, ну, між рядків, знищити монополію західного світу, дедоларизація, отут у нас є багато країн, глобальний південь і решта країн, які готові нас підтримати. По великому рахунку, нічим ця зустріч не закінчилася. Вони не дають якоїсь конкретної ідеї. Давайте зменшимо, не знаю, там, кількість хворих за рахунок того, що наші економіки будуть працювати над, ну, науковий потенціал, над виробленням якоїсь вакцини, і тільки ми будемо мати цю вакцину. Ні, такого немає. Там, не знаю, відправка якихось фахівців Роскосмосу на місячну поверхню для того, щоб вони знайшли там якісь корисні копалини, не знаю, там платіни, паладіум. Ні, немає такого. Тобто так, загальні є там тези, що ми догонім, перегонім, в принципі, як це було за Радянського Союзу. Можна це порівняти, що, наприклад, не знаю, ми з вами зараз сядемо <clears throat> і будемо розказувати, як ми там доженемо Олександра Усіка. Та ну що там ті титули, ми от зараз як станемо, ми зробимо там стільки результатів. Ну, ніхто поки що не починає ні що робити. Західний світ поки що домінує, не дивлячись ні на що.
Ну, от, власне, дійсно, тому що якщо брати ЄС, да, це економічна структура, БРІКС це теж має бути аналог економічної структури, але судячи з того, що пишуть і що відбувалось, вони намагались використати БРІКС саме як політичну платформу, кожен показати свою силу. Росія намагалась пропихнути свої ідеї щодо війни в Україні, отримати ще більшу підтримки від так званих партнерів. Проте, як пишуть в Казанській декларації, Не зазначили таку підтримку України. Навіть МЗС України її трішки висміяло, тому що Китай знову за деескалацію, інші країни зазначають, що вони поважають норми і статути ООН. Позиція щодо України, що має бути суверенітет, і ось і результат всієї БРІКС.
Взагалі там казали, що згадували Україну тільки один раз, там на якомусь аркуші, не на першому і не на другому точно, і тільки один раз була згадана взагалі. Є така загальна думка, що ця зустріч була просто спробою показати, що ми не в ізоляції. Ну хто? Білорусь та Росія, що з нами спілкуються. Ну хто? Ну Лаос там приїхав, представник Лаосу з Лукашенко, він там вітався. Зараз у нього перемовини були з президентом Ірану, і це все подається на внутрішню аудиторію, що неймовірна кількість зустрічей. О, як вони цю історію показують, яким чином? Про Білорусь. Нашого першого оточили журналісти, вони просто на перебій хочуть взяти у нього коментар, а якщо, ну там, видно ці мікрофони, але якщо там є загальний кадр, то за мікрофоном нікого немає. Там буквально що, Росія 1, НТВ і ще там один-два канали, все, нікого. А картинка створюється, що начебто він на перебії, що його думка важлива, цікава, він теж висловлювався там з приводу України і висміював Зеленського, і про бункер висміював. Ну, у нього вибори зараз в січні місяці, тому він намагається показати себе дуже дієвим лідером.
А от, власне, стосовно Лукашенка, він знову буде балотуватись на пост президента. Що-що?
Сьомий раз.
В сьомий раз, от бачите, вкотре, да, це вже ж сьомий раз. І виникає питання, як би там не було, враховуючи ситуацію, що все ж він останніх 2,5 роки петляє, да, від Росії в плані прямої участі у війні. Нам вигідно, щоб він тримав далі владу, чи зміна може піти на користь?
А ми не знаємо, яка може бути зміна. Взагалі, ми не можемо спрогнозувати цю подію. Звісно, виключно з сатисфакції, якась там помста за те, що він зробив, дозволив російським військам пройти через свою територію, зайти в Київську область, здійснити ті звірства в Бучі, в Ірпіні. Звісно, нам би хотілося, щоб його там протащили за ноги автівкою там по центру Мінська, я не знаю, там по Гомелю, по Мозирю, ну, на крайній випадок десь по Бресту.
Як з Каддафі було.
Так, ми б хотіли це побачити, але з іншої сторони, ми ж повинні прогнозувати наслідки, а хто прийде після нього? Якщо це прийдуть ті лідери, які знаходяться зараз у вигнанні, не знаю, наприклад, там пані Тихановська, за підтримки полку Кастуся Калиновського, який воює в Україні, наприклад, на Харківщині, я знаю, що вони там знаходяться. І за цією підтримки, то, звісно, це дійсно буде наші союзники, наша підтримка, і ми зможемо закрити частину цього фронту. 1000 кілометрів спільний кордон від Волині до Чернігівської області, перепрошую. 1077 кілометрів спільного кордону – це велика ділянка. Плюс ми зменшимо загрозу атаки з цієї території. Це буде дійсно підтримка, але ще раз, поки що немає відповіді.
Ну, власне, дійсно, ви кажете, повинна бути військова якась підтримка від, власне, білорусів, які за нову Білорусь, адже Росія не втратить свого шансу і, скоріш за все, у разі появи якихось нових політичних сил, напевно, захоче військовим шляхом підштовхнути демократію у правильному напрямку.
Я вам навіть більше скажу, заяви пішли такі, що вони чудово розуміють в Росії, що Білорусь може хитнутися в цей момент. Є такі передпосилки, і вони погрожують росіяни ударом ядерною зброєю нас будь-які спроби там щось там хитнути. Ну, вони не сказали, куди, кого, в якому розмірі, але вже погрожують заздалегідь, бо дійсно бояться, що це може стати останнім вибором президента Лукашенка, диктатора Лукашенка. Ми не знаємо, як ці вибори пройдуть, але, ще раз, білоруський режим, диктаторський режим, він працює на упередження, проводять фільтраційні заходи в Мінську, в ключових містах з тими людьми, які знаходяться на обліку, як ті, що склонні, ну, схильні до там будь-яких протестних дій, висловлюють своє невдоволення там в якомусь там в усному спілкуванні, непублічному, якісь там дописи, які ще не межують з кримінальною відповідальністю, яка є в Білорусі, але тим не менш, ну, треба взяти на олівець, на карандаш. І друга – це люди, які вже приймали участь у протестних акціях 2020 року, які звільнилися, але перебуваючи під наглядом, і з ними проводяться такі бесіди серйозні, з погрозами, що раптом що вони перші поїдуть до в'язниці, вся їх рідня, всі їхні близькі, і намагаються повністю зробити так, що вибори пройшли просто як санчата по снігу в, там, не знаю, десь в Сен-Тропе, не Сен-Тропе, в Сант-Моріце, десь в Швейцарії, в Женеві, ну, в цих Альпійських горах. Тобто, ще раз, убезпечити Лукашенка від тих моментів, згадайте, які були дуже неприємні для нього, коли він був на одному з заводів, а йому кричали «Уходи!». Прям публічно він стояв, як, не знаю, там, панікший, але, ну, це було неприємно, тобто він намагається це уникнути.
Ще повертаючись до теми Бріксу, чим саме цей саміт Бріксу був цікавим? Тим, що, власне, присутністю Туреччини, адже декілька місяців тому Ердоган подав заявку на вступ до БРІКС, і тоді говорили, що це певний шантаж як США, так і Європи, тому що він хоче отримати якісь політичні дивіденди, можливо, навіть економічні дивіденди. Але, як ми бачимо, реакція, зокрема, НАТО, адже Туреччина є членом Альянсу, була абсолютно спокійною. Вони сказали, Туреччина має право брати участь в таких заходах, вступати куди вона хоче, поки це не розходиться з інтересами Альянсу. А от виникає питання, чи дійсно є у Туреччини якесь майбутнє у БРІКС?
А ніхто не знає, насправді. Ніхто не знає. Це так само можна порівняти з Брекситом, коли Британія виходила з Європейського Союзу, і ніхто не знав, чи є там майбутнє за межами Брекситу, і всі дивилися. Якщо б цей досвід був би вдалим, то Європейський Союз дійсно міг би там почати розповзатися. Але подивилися, що відбулося з Великобританією, всі там видихнули всередині Європейського Союзу і вирішили залишитися, бо там, ну, особливо життя немає. З Туреччиною не зрозуміло. Ми знаємо, що там економічна ситуація непроста, ліра постійно там десь падає, нові, каже, знаходить нові ці моменти, нове дно, яке можна пробити. А з іншої сторони, коли Туреччина закупила за 2,5 мільярди доларів комплекс протиповітряної оборони С-400 «Тріумф», то тоді на початку цієї війни було. Україна просила через Європейський Союз, ну, зверталися, будь ласка, можна це передати Україні, бо це Україні зараз дуже потрібно. Туреччина відмовилася, каже, ми не торгуємо національною безпекою, ну, до побачення. Але буквально от в цьому році було звернення знову від Туреччини до Сполучених Штатів з проханням, це вже після надсилання заявки до БРІКСу, з проханням до США, будь ласка, продайте нам літаки F-35 сучасні, бо чудово розумію, що альтернатив поки що немає. На що відповідь була така від Сполучених Штатів? Пс, Туреччина, ну, ви знаєте умови, ви знаєте, що треба робити, щоб отримати ці літаки. Ну, зараз поки що інформації з цього приводу немає. Ми не знаємо, чи Туреччина зрозуміла, що треба робити. Ну, швидше за все, йде прив'язка до цих комплексів С-400, або вже якісь підводні процеси відбуваються, не знаємо, подивимося.
Ну, от ви дійсно кажете, що спостерігають за БРІКСом, адже, не знаю, я можу помилятися, але є такий ризик, що БРІКС може чекати таке ж майбутнє, як ОДКБ, тобто це є ніби структура, але її ефективність досить сумнівна, бо, от, зокрема, запросили ж до вступу у БРІКС Казахстан, да, який ніби як тісні має зв'язки з Росією, але при цьому вони поки що утримуються. Вони сказали, що вони спостерігають за еволюцією даного альянсу.
Але з'явилася ще дуже цікава новина. От Казахстан відмовляється допомагати Росії обходити санкції. Про це, посилаючись на коментар польській пресі глави МЗС Казахстану Романа Василенка, пише одне з російських видань. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, Казахстан дослухається до наполегливих прохань з боку Європейського Союзу та Сполучених Штатів, бо вони розуміють, і там було в цьому коментарі зазначено, наша економіка дуже маленька, ми не витримаємо санкційного удару, тому ну, певні санкції ми, звісно, не підтримуємо, огульно всі їх там, ну, як там дає, ну, це їхнє формулювання, всі їх вводити не будемо, але ну, дотримуватися санкційної політики будемо намагатися і працювати в фарватері Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Так, дійсно, під час повномасштабки, з часу повномасштабки, Казахстан, Киргизстан, всі країни, ну, країни колишнього Радянського Союзу, вони в рази збільшили імпорт до себе продукції з Європейського Союзу. Тобто ситуація виглядає так. В Росію обмежують постачання люксових товарів, товарів подвійного призначення, зрозуміло, військового призначення. А в той же час оці країни, Казахстан та інші, вони просто навертають обсяги спільної торгівлі з Європейським Союзом там в десятки разів. Десятки разів там і мікрохвильові печі, і праски, і пральні машини, багато-багато чого, і безліч комплектуючих, і там спеціальні товари для немовлят. Це попри те, наприклад, це стосується Вірменії, там в десятки разів збільшується імпорт, а статистика каже, що навпаки, в них падіння народжуваності. Тобто для кого? Зрозуміло, що це все йде в Російську Федерацію. Орієнтовний відсоток того, що йшло в Російську Федерацію, від 100% імпорту, десь 30-35%. Тобто далі йде в Російську Федерацію. Підміняються документи. Наприклад, що ми кажемо не про Казахстан, а там взагалі як працює обхід санкцій, буквально два слова. Коли з країн Європейського Союзу через Естонію в Росію завозиться технологічне обладнання, яке було в Росію придбано китайською компанією, сплачено китайською компанією, їде в адресу китайської компанії, але транспортним шляхом, там на вантажівках, там щось велике, там якісь там верстати. Тільки воно переїжджає в кордон з Російською Федерацією, компанія китайська продає цей товар російській компанії прямо одразу на кордоні, нові документи, і цей товар завертається прямо до Санкт-Петербургу, до Москви. Це тут для розуміння, як працює режим санкцій, як верніше він не сильно працює.
Ну, тобто мені тепер Казахстан хоче себе виключити з цієї схеми, наскільки я розумію, аби не потрапити під санкції в свою чергу.
Він дистанціюється. Ми бачимо багато моментів, коли Російська Федерація погрожує Казахстану, північному Казахстану про ісконно русських. Ми бачили ці ну, не те, що заворушення, але там проблемні моменти. Казахстан це чудово усвідомлює, тому він намагається грати таку, ну, красиву, ну, дуже пристойну гру. З однієї сторони, він начебто їздить, відвідує всі свята, всі спільні заходи в Російській Федерації, але коли мова йде до прямої співпраці, ні-ні-ні, БРІКС, ні, ну, поки що ні, ми спостерігаємо санкції. Так, ми не підтримуємо санкції, але, ну, хто ми такі, щоб не виконувати їх, не дотримати санкційного режиму. Тобто дуже дипломатично, але, ну, мені здається, дієво дистанціюється від Росії.
Ну, от, власне, дуже класний випадок дистанціювання був на зустрічі Токаєва і Путіна, коли Токаєв демонстративно говорив на казахській мові.
І коли він сказав Маргариті Сімонян, що ми за жодних обставин не будемо визнавати ДНР, ЛНР, і це було на прям цій панелі, це Сімонян, Путін. І що зробила пропагандистка? Вона тільки сказала «спасіба», і все, більше нічого, вона не спромоглася. І Путін сидів там, клипав очима. Тобто позиція є позиція, за це хоча б треба поважати.
Гаразд, давайте перейдемо до теми військ КНДР в Україні. Південна Корея каже, що до України відправлять 12 тисяч елітних військ. США озвучують цифру у 3 тисячі, ніби як вони вже перебувають на території Росії. Що точно відомо?
Ну, 1500 плюс 1500, отак виходить десь 3000. Всі посилання зараз відбуваються виключно на розвідку Південної Кореї, бо вона там наближена, бо в неї там є можливості, і вона стільки років спостерігає за півноччю. Тому довіряємо їм. Тут така зараз історія відбувається, ну, трішки сумбурна. Багато публікацій в західній пресі є, і такі вони для України звучать, ну, не дуже приємними. Елітний спецназ, особисті раби Кім Чен Ина, кровожерливі, їдуть в Україну, підготовлені, вмотивовані. Ну, звісно, виглядає ситуація, господі, неужели все? Ну, це вже кінець, чи що, ну, їдуть все спецназівці. А я хочу, щоб ваша шановна аудиторія задавала собі питання, хто, коли і за яких обставин визнав цей спецназ елітарним, кровожерливим, хто його цим назвав? Журналісти видання «Більд», південнокорейські аналітики, ну, на підставі чого? Де було змагання цього спецназу? Де він це показував?
В Північній Кореї вони виграли всесвітній чемпіонат, напевно, як з Олімпіадою колись.
Ну, ось, ну, як? І Олімпіада, і футбол, і на сонце злітали. Тобто, так, в рамках Північної Кореї він може вважатися елітарним чисто через те, що просто немає альтернативи. Ну, взагалі, я в цій кімнаті теж можу себе вважати елітарним, просто через те, що нікого в цій кімнаті немає, я себе так назвав.
Весь досвід Північної Кореї, він обмежується 53-м роком, коли закінчилася Корейська війна. І там ще пару моментів, коли північно-корейські вояки їздили до Єгипту у вигляді інструкторів, та там, здається, ще парочку країн було. І все, в принципі, все. Всі ті навчання, всі ті ламання брил льоду, там, розбивання бетонних плит, там, різними частинами свого тіла, все, що це супроводжується шаленими там криками, там, загрозливими. Мені це все нагадало білоруську армію, як вони там розбивають шифер головою, стрибають через палаючі кільця. Я постійно це порівнюю з цирком Дю Солей. І, щоб не бути дуже-дуже далеким від предмету, згадаємо початок 22-го року, березень місяць, я чітко запам'ятав, перші числа, буквально, там, здається, перше, друге, можливо, третє, коли нам погрожували елітарнішим, просто елітарнішим спецназом, який вчився в Русскому університеті спецназу города Гудермес, Чеченська республіка, по сумісництву Кадирівська гвардія, коли вони стояли на плацу, згадайте ці відео епічні, всі в чорному, в найкращому тактичному спорядженні, з кулеметами, поруч автівки з проблисковими маячками, все це під зеленими прапорами, виглядало дійсно дуже там загрозливо. І остання така велика присутність кадирівських військ була в Київській області, коли вони їхали до міста Києва. Увага, на Porsche Cayenne з надписом «На Київ». Це як воно починалося і як закінчилося, коли спікер цих кадирівських військ Апті Алаудінов розказує, що ха, українська армія провалилась, Москву їм точно не взять. Тобто це на третій рік війни. Тому, ще раз, не поспішаємо з висновком про елітарність цього спецпідрозділу, але з іншої сторони, ну, маса то є маса. Навіть якщо їх буде там 12 тисяч, не 40 тисяч, як їхали на Київ, але 12 тисяч, то, в принципі, вони можуть зробити біду на конкретному ділянці фронту, на конкретному участці, ну, цьому ділянці.
То плюс 12 тисяч все одно. От, до речі, конкретно стосовно ділянки, так? Видання Financial Times вважає, що їх використають на Курському напрямку або відвоювати, власне, Курську область. Що ви вважаєте, чи дійсно можуть їх використовувати лише на території Росії?
Може бути така штукенція. Ще раз, ми ж не знаємо достеменно, яке рішення буде ухвалено в Кремлі або в російському генштабі, або яка була домовленість між Путіним та Кім Чен Ыном. Якщо була домовленість виключно бути там на других ролях в Курській області, не наражати на небезпеку, і головна мета – отримувати бойовий досвід, ну ще раз, без прямого боєзіткнення, то, можливо, так і обмежиться. Якщо він отримав, Путін, цих вояк виключно у свою власність, за них було сплачено вже, як є там злі плітки, нафтою, паливом, аграрною продукцією,
Ядерними технологіями.
то, в принципі, тоді можуть кинути як в Курській області, так і, не знаю, там Покровськ, Селідово, будь-де.
До речі, а як стосовно ось цієї інформації, яка в мережі не раз траплялась, про те, що ніби як з перших партій військ КНДР дехто вже дезертує, відразу десь втікає по території Росії, розбігаються. Чи це є якісь підтвердження?
Підтвердження цьому немає. Є посилання на українські джерела, але ще раз, фото, відео або якісь там інші незалежні джерела це не підтверджують. Навіть я скільки не дивився російські пабліки, там також цього не зустрічав. Можливо, це було десь дуже обмежено, але ще раз ні. Українські посилання так, були, але ще раз, тому не поспішаємо, але Україна вже створила пропагандистські матеріали, відеоролики з місцями, де потенційно будуть перебувати полонені Північної Кореї, з бек-записом, типу, на задньому плані на корейській мові, що тут там смачна їжа, тепла їжа, кроваті. Не факт, що вони будуть здаватися дійсно в полон, бо, наскільки ми знаємо, їхніх родичів, цих вояк, взяли в заручники, вони перебувають у спеціальних таборах в Північній Кореї. В принципі, це по класиці. І якщо хтось там спробує здатися в полон, і про це стане відомо, його родичів просто стратять. Тому, швидше за все, їх всіх накачають такою тезою: краще померти на полі бою, ніж потрапити в полон. Тому стріляйтеся, підривайтеся гранату, можливо, у кого є там отрута, отруїте себе.
Ви згадали за те, що чисто теоретично можуть віддати команду там Покровськ наступати, ще щось, тобто територія України. А власне голова постійного комітету розвідки Палати представників Майк Тернер сказав, що адміністрація Білого дому має розглянути можливість військових засобів проти КНДР, якщо раптом солдати КНДР будуть на території суверенної України. Про це також нещодавно висказався один із політиків-республіканців. Тобто вже є така думка в певному політикумі США. Як ви вважаєте, чи це взагалі реальний сценарій?
Дивіться, така думка, вона вже є давно, і пару місяців тому вже викликали до, якщо не помиляюсь, це була Палата представників, і там був пан Кірбі. І його там запитували республіканці. Питали, а чому ваша адміністрація Білого дому не надає Україні дозвіл бити по території РФ в кордонах 91-го року з використанням далекобійного озброєння? Жодних заборон, жодних обмежень від Палати представників, від Сенату до Білого дому немає. На що пан Кірбі не зміг нічого толково відповісти. Він щось я там розказував, але чіткої відповіді немає. Тобто все криється в Білому домі. Так, сьогодні була там заява, бачив від пана Байдена, він каже, відправка північно-корейських військ, це стане червоною лінією.
Слухайте, ну він без там, скільки, без 2 тижнів та без там 10 днів він вже безробітний, він вже пенсіонер. Тому чим ближче до дня виборів він може робити ще більш гучні заяви. Згадайте Єнса Столтенберга, генерального секретаря НАТО, буквально там за 1,5-2 тижні до своєї відставки, до закінчення його каденції, він там такі заяви робив, що всі: вау, а що це людину підмінили? Та не підмінили, просто він розуміє, що там залишилося всього нічого, і він вже збирає зі свого робочого столу всі речі, там статуетки, фігурки, там світлини забирає, і тому він може говорити будь-що, а виконувати вже його наступнику. Тому мені здається, що єдиний момент, коли нам можуть це дозволити, ну, припускаю, в проміжку між 5 листопада та до моменту інаугурації нового президента або нової президентки, і, можливо, в цей період ми отримаємо певні дозволи, щоб бити ще раз по території РФ. Але яка буде додаткова реакція на північно-корейських вояків, ніхто не може сказати. Я думаю, навіть в самих Сполучених Штатів немає ще розуміння, а яка реакція повинна бути у них.
Я трошки не те питав, пане Іване, я казав, що їхні політики заявляють про те, що треба буде військово ж якось відреагувати саме на КНДР.
Ну, дивіться, я ж вам про це і кажу, що зараз немає відповіді в них самих, вони тягнуть час. Пан Ллойд Остін до останнього тягнув час, сказав, ми не підтверджуємо знаходження північно-корейських військ на території РФ. І тільки сьогодні, здається, з'явилося повідомлення, що це все-таки підтверджуємо, що вони є в Росії, але направлення їх в Україну ще не спостерігається. Тому вони кажуть, червона лінія буде тоді, коли вони поїдуть і коли це підтвердиться. Тобто, ще раз, вони собі встановлюють різні ці, господі, позначки відтермінові. От коли це буде, тоді ми розглянемо якесь питання. Я думаю, що в них...
А коли пункт 1, то пункт 2, а коли пункт 2, то пункт 3. Так, невідомо скільки часу і наскільки це може лінії, да.
І що таке червоні лінії в розтягуватись, і де ті Сполучених Штатах? Що таке червоні лінії? В Росії ми бачили червоні лінії, а якщо вони такі ж самі в Сполучених Штатах, то ну, гріш ціна цим червоним лініям.
Гаразд, наостанок така ось новина. В Генштабі заявили, що у ЗСУ можуть створити окремий рід військ – кіберсили. Власне, а десь у світі вже є така практика?
Відверто скажу, не зустрічав, от саме так, щоб були окремі такі сили. Зазвичай використовують допомогу, ну, вірніше так, в спецслужби різних країн працюють зі своїми кіберфахівцями, там, наприклад, ФБР зі своїми, ЦРУ зі своїми, ізраїльська розвідка, контррозвідка зі своїми, так само СБУ, ГУР. Залучаються активно цивільний компонент, тобто цивільні хакери, бо вони, дивіться, в них вони не заангажовані якоюсь бюрократією, бо ми розуміємо, що українські хакери, в них, окрім хакерської роботи, є ще і там бюрократія, заповнювати таблички, Excel, звітувати. У цивільного хакера такого немає. Працює, не працює, і вони більш креативні, вони більш, ще раз, не заангажовані, і цих їх залучають.
Я не готовий сказати, якщо створити всю таку велику компоненту, як вона буде працювати. З однієї сторони, буде все узгоджено задуми, ну там за часом, за місцем, за масштабами, тобто це все буде скоординовано. А з іншої сторони, чи не повпливає це негативно на, ще раз, креативність цих кіберсил? Чи готові вони будуть швидко адаптуватися до нових змін, там якісь нові коди, нові фішки, нові фічі, нові там тактики зламу ворожих систем. Тобто тут треба подивитися, що краще буде для нас.
Ну, наскільки я розумію, фактично це буде означати, що ті самі люди, які працювали з приватного сектора, так, в кібернапрямку у боротьбі проти Росії, будуть тепер це робити тільки під егідою Міноборони.
Ну і будуть залучати, швидше за все, вони будуть військовослужбовцями Збройних сил. І тут питання, чи захочуть вони змінити своє тепле крісло або там, не знаю, теплий шезлонг десь там, не знаю, на Балі, бо хакерство дозволяє тобі працювати з будь-яку куточку світу і не ходити на роботу в форматі там скількись там з 9, там, не знаю, до 6, або взагалі, якщо ти військовослужбовець, то в форматі нон-стоп. Чи захочуть вони це? Яка буде пропозиція, наскільки вона буде цікава для них?
Дякую, Іване, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник СБУ та військовий аналітик Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!